Слава Ісусу Христу! Шановний пане президенте Світового конгресу українців, пане Павле, достойні делегати і учасники загальних річних зборів цієї важливої всесвітньої установи Українського світового товариства і громади. Мені дуже приємно сьогодні до вас звернутися з нагоди чергових загальних річних зборів Світового конгресу українців, на які прибули, до якого долучилися делегати, представники з 50 країн світу. Вітаючи з цією важливою подією у вашому служінні, сьогодні хочу найперше подякувати Господу Богу і помолитися з вами за те, що наш Світовий конгрес українців так віддано служить нашим людям, нашому народові, українській національній ідеї і намагається все зробити, щоб підтримати наших людей, наш народ, який опинився в різних країнах сучасного поселення. Загальні річні збори – це є гарна нагода підсумувати пройдений шлях за останній рік, подякувати Господу Богу за всі добрі діла, які ми разом могли здійснити, зробити оцінку наших вчинків, зробити іспит сумління з усього того, що, можливо, нам не вдалося зробити. Але теж це є добра нагода послухати один одного і відчути, як сьогодні б'ється серце нашого народу, зокрема в умовах цієї повномасштабної геноцидальної війни, яку Росія веде проти нашої батьківщини. Дуже важливо на тих зборах відчути, які є сьогодні потреби світового українства. А відтак, спільно працюючи, спільно думаючи, шукати спільних конкретних рішень і кроків, як належним чином відповісти на ці потреби. Я хочу, зокрема, подякувати усім вам за співпрацю з Українською греко-католицькою церквою. Я дякую пану Павлові за те, що він розуміє важливість нашої церкви, її структур серед різних країн світу, структур УГКЦ, в лоні яких єднається світове співтовариство. Я дякую пану Павлові за те, що він завітав і виступив перед владиками постійного синоду нашої церкви, який відбувся у лютому місяці цього року в Торонто.
Ми спільно намагалися думати, працювати над тою великою проблемою, якою сьогодні є агресивна асиміляція, яку переживають наші, зокрема, нові покоління поселенців з України. Як протидіяти цій асиміляції? Що зробити, щоб наш народ не розчинився у цьому великому світовому, багатомовному, багатокультурному морі? І ми розуміємо, наскільки сьогодні важливою є співпраця між церквою і громадою, наскільки важливим є разом виконувати цю засаду нашого душпастерства в діаспорі, яка каже: інтеграція так, асиміляція ні. Ми говорили, наскільки важливим є сьогодні підтримувати українські культурні і освітні інституції, при наших громадах і парафіях творити українські школи, простори передавання нашого національного культурного спадку, простори збереження, зокрема, української мови і нашої національної ідентичності. Я переконаний, що ці непрості глобальні цілі і виклики ми зможемо належним чином осягнути лише тоді, коли будемо разом, коли будемо об'єднувати усі наші зусилля, коли церква і громада, українці в Україні на поселеннях будуть разом боротися за майбутнє багатомільйонного українського народу. Нехай Господь Бог, єдиний Господь, благословить усіх нас. Нехай сила благодаті Духа Святого дозволить нам творити оці стосунки єднання, бо Він є Духом єдності церкви і народу. А Мати Божа, покровительниця нашого народу ще з часів посвяти його під її покров нашим князем Ярославом Мудрим, заступається перед усіма нами. А вам, зібраним на тих загальних зборах, нехай Господь Бог посилає своє благословення. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!